Усім привіт! У нас сьогодні Сергій після, як я кажу, грумінга. <laughs> Після перукарні.
3 дні шукали.
3 дні шукали, нарешті втовпились. Втовпились, бо тут у нас ну, прям багато дуже є і перукарень, і салонів краси.
Ну, це не проблема посидіти там хвилин 10-15 почекати, але ж
Да. Да. Так, я взяла персики. 80 гривень кілограм, отут позаду мене за пірамідою на базарчику. Ще ми заходили в Аврору. Що ми там взяли? Якісь переходники до розетки. Сергій взяв насіння.
Всякий непотріб.
Всякий непотріб, да, щось там на 300 гривень <laughs> взяли в тій Аврорі. Давно ми там вже не були. А зараз ще підемо в АТБ, бо треба купити молока і хліба. Молоко багато я п'ю, бо п'ю каву. А каву я п'ю тільки з молоком, <laughs> то в мене там і пів літри в день, мабуть, да? Та навіть більше. Навіть більше.
Бутилка в день, да.
Да, пляшку в день молока я з кавою випиваю. От уявіть, як гушу я. Бо багато молока, воно мені без молока не смачне. Сьогодні закінчилось молоко, бо я вранці зазвичай випиваю дві кави. І я собі зробила звичайну каву, але додала вершки. Мені з вершками не смачно.
Просто пишеться по валюті, що відкрили,
Отак. Що йдемо в АТБ, АТБ це отут ось, напроти піраміди, в підвальчику. Ще раз писали, дякую, що показала ціни в сільпі. На оце ще положи. Положи туди мою куртку. А немає оцих ось дешевих помідорів на томат? Не будемо брати? Серьо, чи вони не годяться? Так кульочок взять. Попкорн 15 гривень.
Попкорн.
Так візьми якийсь сіль ось, а це з сиром. Візьми різний, це ж дешевий, хороший, який хай валяється. Там як до кода термін придатності.
З карамелі не хочу. А це ще з чесником сипли.
До 26-го года, може брати більше. Нічого не буде. Бери.
Заощаджуйте на покупках щотижня. Отримуйте ексклюзивні знижки до 40% на обрані товари, які позначені.
Друзі, ми вже пообідали. <laughs> Сьогодні у нас були голубці. Готувала я голубці, і ми їх обідали от 2 дні. На 2 дні нам вистачило. Був нещодавно від вас дуже цікавий коментар або ж навіть запит, і я, звісно, що на нього відреагую. А знаєте, що чому? Це все завдяки вам. От. Дивіться, що я вам хочу показати. У мене є моя швейна машина Джукі, на яку просять зробити огляд, якщо це можна так назвати. В неї сьогодні день народження. Їй сьогодні, моїй зірочці, 11 років. От я достала документ. Так, ви бачите, 2013 рік, 9 місяць, 10 число. А сьогодні в нас 10 вересня. Тож про свою зірочку і квіточку я зніму окреме відео, щоб було це цікаво, з надписом, і ви обов'язково також послухайте. Навіть якщо ви не плануєте ні купляти таку машину, ні шити на такій машині, заходьте, будь ласка, в ці відео, що я знімаю, проглядайте їх, проставляйте лайки, піднімайте наш український YouTube. Так, хай квітне український YouTube. Що буду робити сьогодні? Вчора я пошила дві сині сукні, притому одна в мене була викроєна, потім я знайшла ще тканину, яку мені дарували синю, і з неї ще на таку, знаєте, на музу, муза в мене була, придумала платтячко, таке в напівспортивному стилі або спортшик. В мене є що шити, ось ціла лежить купа. Ще я ні не красила голову, не фарбувала. Чекаю я пару днів, щоб голова прожирніла, і потім все буде. На рахунок виробу пишіть от ваші здогадки, що ми з вами будемо шити в уроці. Цікаво, цікаво, цікаво послухати, і може хтось мене надихне на щось нове, що шити, по-перше, легко, по-друге, швидко і впораються всі. Тож, друзі, такі останні новини. Можливо, потім ще буде якесь включення, оскільки я вже зробила більш-менш, ви бачите, макіяж після вулиці, бо після вулиці все розтовклось. Поки ми прийшли додому, поки поїли, то воно там половина порозфеськувалось, то я заново нафарбувалась, зараз чимненько, гарненько одягнуся і зніму відео про швейну машину. Це я буду робити саме зараз, мені потрібно світло та штатив, як завжди. Буду знімати я сама на телефон, я думаю, що все рівно відео вийде гарне, тож не забувайте лайкати, підписуватись на канал, можливо, вам ще буде цікаво Ох, якийсь огляд на щось, так? Дуже вам дякую за те, що ви написали мені в попередньому влозі, який був вчора, що фарбу можна ділити навпіл. І дійсно, там на тюбику і на окислювачі є помітка. Я ж, знаєте, <laughs> дивлюся і не бачу, то дуже вам вдячна, друзі, що ви понаписували, що так можна фарбу поділити і нічого їй сі не стане. То добре. Все, я ладнаюсь, а ви не переключайтесь, бо я обов'язково ще щось мені придумається, я для вас. Ну що, я вже відзняла відео про свою машину, навіть і одну іншу показала, навіть показала відмінність, ну її майже немає, роботи побутової саме моєї. А ви вже потім, друзі, як будете дивитися відео, теж візьмете кусочок тканини і зробите для себе, мої любі, порівняння. Тому що все пізнається в нас в порівнянні. Чому так, чому не так? Плюси, мінуси, все це ви зможете оцінити по факту. Ще раз, ці мої машини в мене давно, і це не те, що я там продаю, просто попросили зняти відгук, плюси і мінуси. Взагалі вся техніка, це так забігаючи наперед, хто буде дивитися мої відео або огляди, взагалі вся техніка, яка в мене є, вона в мене цілком і повністю влаштовує, тому що це підбиралося чисто для моїх потреб. Ну, всі ж ми різні. Хтось шиє куртки, хтось пальто, хтось постільну білизну і так далі, і тому подібне. В мене це підбиралося чисто для моїх потреб. А шию я в основному сукні, костюми, тобто отакі от швейні вироби, які я шию багато років і продаю. Можливо, хтось на каналі недавно, то я не шию на замовлення. Я працюю багато років як дизайнер і продаю готові авторські вироби, готові авторські колекції. Так я працюю багато років, мені так зручно. В мене є свої покупці вже багато років. Деякі дівчатка вперше замовляють, деякі замовляють не вперше. Тому от я шию, що мені подобається, і продаю потім. Все. На замовлення не шию. Можу повторити певну річ, наприклад, сукню або костюм, точно таку саму, наприклад, з іншої тканини, або якщо ця тканина ще в мене є, то просто зробити її повтор. Все. Так, щоб ви там прислали свою тканину, чи щось ось таке видумати, вам пошити, ні, я так не працюю, мені так незручно, мені так емоційно некомфортно.
Тобто, ну, це не моє, тому працюю ось тільки таким чином. З приводу швейної техніки почуєте, можливо, хтось почує для себе щось нове та зробить висновки. Зразу скажу, що в промисловій швейній техніці тільки плюси. Мінус один – це її розміри, бо вона велика і займає багато місця, і вона не мобільна. Я маю на увазі, що ви не можете схватити машину і побігти з нею за одну секунду, куди вам треба. Ні, так не вийде. Тому що будь-яке переміщення цієї техніки, я маю на увазі перевозити її, треба злити масло, треба великогабаритну машину, треба чоловіків, які це все погрузять, бо вона важка, це не жіноча робота. От і все, друзі. Тому плюси величезні, їх багато цих плюсів. Мінус один, що треба місця, і вона не мобільна. Все. А звісно, що ну, не порівняти якість. Так, побутові машини деякі дають теж гарну якість, але вони не дають вам ні швидкості, ні зручності, тому що тут стіл, жодної побутової машини нема такого величезного стола і величезного робочого місця. До всього, звісно, що можна приспособитися і привикнути, але все рівно, коли у вас здоровенний стіл, на якому зручно працювати, ну це ж зовсім інший феншуй, скажімо так. Ви зрозуміли, друзі. Ось таке плаття, може хто не бачив, воно дуже давно вже на каналі є. Називається «Плаття в лімони». Отак прямо пишете в пошуку YouTube «Плаття в лімони». Тут я брала ось деякі тканини, просто строчила, показувала, що ця машина шиє, нічого вона їй не бракує. Хоча ця машина в мене ще раз для тонких та для легких тканин. А чому? Тому що я плаття-терапія і шию платтячка, а не чехли на якісь бронетранспортери. Ви зрозуміли. Тому ось так. В основному я працюю з тонкими легкими тканинами влітку. Це тільки онлі натуральні тканини. Взимку я працюю виключно з костюмними або з трикотажними тканинами, але для цього в мене є і оверлок, і розпошивальна машина, і підшивочна машина. На цій машині я роблю збірку. Ще раз, бо це дуже важливо. Тож, друзі, сьогодні в моєї дорогої швейної машини день народження, вона в мене вже доросла, вже майже підліток. Тільки одні плюси. Що б мені хотілося, бо часто питають, що б хотілося додати сюди. Да нічого, тут все зручно. Чи треба мені якась додаткова там обрізка нитки, чи ще якісь приспособи? Ні, да, абсолютно. Мені оце обрізання, воно мені не потрібно, в мене є ножниці. Я взагалі рідко коли використовую якусь там навіть на корпусі обрізання нитки, для цього в мене є Ножнички. Ну і взагалі майже всі промислові машини, вони без цієї функції. Є такі, що з цією функцією, так, з додатковою. Але мені особисто вона не потрібна. Все ж за вашими потребами. Хтось хоче якісь фішечки, плюшечки, щоб тут там все мигало, блистіло, щось тут там клацати, я не знаю. <laughs> Мені цього не потрібно. От мені потрібно, щоб машина була надійна, щоб вона шила, все. Більше я нічого від неї не хочу. Все. Знову спека неможлива, знову, друзі, я все чекаю. Запах осені. Його ще поки що немає. Питають, коли буде бабине літо, вчора полізла на форум ввечері читала. Не знаю, мабуть, що в жовтні, як доживемо, надіюся, що все буде добре. Тож, на сьогодні поки що все. Маю надію, що сьогодні пошию теж те, що повирізуване в мене. Оце я так довго підходу в мене такий довгий. Ну, буває таке, що тиждень якийсь ти прям не в собі, не можеш зібрати себе вкупу, якось так це все довго. Але потім все буде. Головне, що є якийсь, хоча я плани не будую, але якийсь мінімальний, знаєте, план роботи чи план дій в тебе трошки є. От потроху-потроху ти його будуєш собі. І от я вже так потроху вибудовую і по ньому стараюся хоча б в тому напрямку рухатись. Тож очікуйте, відео будуть, напишіть, що ви думаєте, що ми там наступне будемо шити. Просто цікаво почитати, які ваші думки. Так, хто, як, в яку. І дякую вам за ваші коментарі, тому що, от, наприклад, вчора про фарбу для волосся дуже багато понаписували. Дякую, я пішла, роздуплилась, знаєте, не роздуплений роздуплився. Друзі, дякую. Так само за машинку. Сказала, що могла, чим користуюсь. Звісно, що я там нічого не крутила, не витягувала, не показувала, як там деякі є ковиряють. Тут просто береш і шиєш, як звичайний користувач. Все, бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою. Смачно їжте, насолоджуйтеся літньою погодою. Хоча, звісно, що в цьому році дуже було спекотне літо з відключеннями світла. Нас ця спека вимучила, і мені здається, навіть люди, які не люблять осінь, вони її дуже сильно чекають, щоб нарешті відпочити морально від спеки, бо ця спека, перш за все, нас морально важка була для нас, і щоб відпочити від цієї задухи. Тому що дощів у нас в Києві було надзвичайно мало, все сухе, все жовте, і хочеться якогось такого, знаєте, спокою. Мені здається, що осінь принесе нам трішечки більше спокою. Ну, можливо, це моя така якась думка. От, все, друзі, поцьомкала, побомкала. В мене сьогодні є величезний персик, з'їм його, поп'ю ще кави і постараюся зробити хоч щось корисне. Корисне – це пошити сукенку, відпочити, змонтувати для вас це відео І, можливо, змонтую, в мене вийде відео про огляд машинки і розповідь. Ви його, будь ласочка, продивіться. Це до вас в мене таке прям прохання, щоб ви продивилися це відео, пролайкали, щоб YouTube побачив, що воно корисне, і піднімав в топчики наш україномовний контент. Всім вам пока-пока, до зустрічі!